Синє небо і жовті поля, кров'ю зрошена чорна рілля, зачаїлась душа від тривоги.
Та раптово, як гостра стріла, зрине тінь від чийогось крила. З нами ангели перемоги. Російська збройна агресія проти України почалася з вторгнення в Крим наприкінці лютого 2014 року. Навесні того ж року на сході України спалахнула війна з окупантами, яким вдалося захопити частину Донецької та Луганської областей. Протягом наступних років збройне протистояння на Донбасі тривало з різною інтенсивністю. 24 лютого 2022 року сталося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Після масованих ракетних ударів російські війська у кількох місцях перейшли український кордон і почали наступ на Харків, Чернігів, Суми, Київ, Херсон, Запоріжжя та інші населені пункти. Проте завдяки діям української армії та сил самооборони російські агресори зазнали великих втрат у живій силі та техніці. Ворог був зупинений у просуванні вглиб українських територій і подекуди вибитий з України. Станом на серпень 2023 року тимчасово окупованими залишаються значні райони Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Визвольна війна українського народу триває. Ангели перемоги – це цикл документальних фільмів про сучасних героїв України, які віддали найцінніше – своє життя за волю та незалежність нашої держави. Пропонуємо вашій увазі ще одну розповідь про нашого земляка, який, не вагаючись, став на захист рідної землі.
Я завжди багато мріяв. У дитинстві, в юності, у зрілому віці був по життю рок-н-рольником. Грав в панк-групі, любив мандрувати, обожнював пригоди і жарти. Спробував сили у бізнесі, мав власне кафе. Але найбільше я любив свою Україну. Тому за студентських років брав участь у патріотичному русі, відстоював справедливість на Майдані, а потім воював добровольцем на Донбасі. Згодом започаткував ветеранський бізнес, вирощував зелень, працював за кордоном. А коли почалося повномасштабне вторгнення російських агресорів, я знову вирушив на фронт.
Ілля Волошин народився 3 травня 1991 року в Запоріжжі. Для мами Олени він став не лише коханою дитиною, а й найкращим другом.
Коли він народився і коли ми прийняли рішення назвати його Ілля, перше, що я сказала, це буде борець. Чомусь у мене ім'я Ілля асоціювалося з якоюсь боротьбою завжди. І я зразу сказала, що він буде боротися. Не знаю, чомусь така зразу з перших днів була така думка.
Ілля ходив до школи, відвідував театральний гурток і грав на сопілці. У старших класах вирішив створити свій панк-гурт, тому став грати на бас-гітарі. А ще він відчув у собі велику любов до батьківщини.
Колись він прийшов додому і так, все, я буду розмовляти українською мовою. Ми на нього подивилися, а тоді ж так всі російською розмовляють, у нас так, всі розмовляли в родині російською мовою. Він каже, я буду розмовляти, і зі мною теж, будь ласка, розмовляйте українською. Ми тоді так на нього подивилися. Ну, він з того часу, от то було десь, говорю, кажу, в 9 класі, з того часу він постійно почав розмовляв українською, в нього щось перевернулося. Він дуже почав багато читати.
Це була дійсно гарна людина, відкрита людина і людина, яка він завжди таким був. Десь трошки сором'язливий, десь трошки, він відкритий був, він просто жив. От життя з нього просто виходило. Трошки розсіяний, я його називав постійно, так казав, мальчик Джованні. Ну, в нього була така, я не знаю, то як хобі, не хобі. Він дуже часто теряв речі, телефон, він мог куртку загубити, залишити його в маршрутці забути. Він дійсно любив життя. Він жив повноцінно.
По закінченню школи Ілля вступив до Запорізького національного технічного університету, але машинобудування його не надихало. Він прагнув працювати в IT-сфері, тому додатково вчився в комп'ютерній академії.
Одразу відчувалося, що ця людина, знаєте, є так в компаніях друзі конкурують, ставляться, то Ілюха це був якби просто класна, добра людина. Настільки добра, настільки чутлива, що як брат, я не знаю, як рідна людина. І це відчувалося буквально з перших днів. Ми почали дружити.
У нас були спільні інтереси. На ті часи в Запоріжжі знайти людину, яка буде з тобою розмовляти про українську повстанську армію або про Романа Шухевича, це було щось неймовірно. Хто його знав, хто його зустрів, хоч поговорив хоч раз, це життєрадісність, його добро. Він заражав цим. Він жив наповну. Якщо він щось робив, то повністю він туди ниркував зі всіма емоціями.
Тоді ж Ілля Волошин вперше одружився, спробував вести власний бізнес, а ще був членом Всеукраїнської громадської організації «Сокіл», молодіжної патріотичної організації, брав активну участь у різноманітних акціях.
Він організовував різні акції, працював з молоддю, тобто довкола себе об'єднував молодь, та, яка таких же самих поглядів, що і він, та, яка хотіла бути, ідентифікувала себе як українців і ті, з якими можна було робити великі справи. Наприклад, дуже таким Ілля організовував акції, які взагалі ніколи ніхто не організовував. Наприклад, в Мелітополі це був марш до дня народження Дмитра Донцова. Ну, от він ніколи не шукав легких шляхів, я б так би сказала. Хоча йому доволі легко все вдавалось, він такий був легкий, і за ним люди йшли. У нього дуже велике коло спілкування було, і насправді люди різного типу також до нього тягнулись. Він, я не побоюсь цього слова, він був провідником. Він був провідником спершу молоді, але і до нього прислухалися і люди старшого віку. І його ця українськість, його любов до України, вона просто заворожувала.
А далі стався Майдан. Ілля з другом з перших днів Революції Гідності були в Києві, де стали учасниками всіх драматичних подій осені 13-го, зими 14-го років.
Був такий легкий на підрив, проте все ж таки дуже він був водночас і серйозний. Він міг все обдумати, не зривався кудись, куди попало, в принципі. Але було дуже круто. У нього, наприклад, тоді був дуже поганий зір. Дуже. От прям в нього окуляри були як у сови з Вінні-Пуха, з мультика. Тобто, ну, за цими окулярами не видно було його. Тобто, це був капець. Його 300 разів ті окуляри на Майдані бились. Він купляв нові, з лінзами бігав.
Після цього розпочалась війна в 2014 вже році. Він повернувся, він зробив операцію спеціально для того, щоб пройти учебку і потрапити добровольцем до Карпатської Січі.
Влітку 2014-го Ілля навчався в добровольчому батальйоні патрульної служби поліції особливого призначення «Січ», а після цього вступив до добровольчого батальйону «Карпатська Січ», брав участь в антитерористичній операції.
Як воїн він дуже зважений. Від нього ніколи не можна було почути якогось зайвого слова. Тобто він завжди зважував усі слова, усі рішення для того, щоб і своїх людей, як то кажуть, надихнути, і їх утримати, мотивацію їхню, і не розпилюватись і взагалі як особистість.
Ілля Волошин запам'ятався мені як дуже смілива, дуже весела, дуже креативна людина. Він створював бізнеси, він любив життя. І якщо говорити про спогади, найліпші спогади з ним – це безпосередньо святкування Нового року у Водяному, де Ілля виконував бойові задачі в районі аеропорту, в районі Пісків. Ми приїхали до нього з гуманітарною допомогою і відсвяткували Новий рік разом. Це був один з найкращих нових років в моєму житті. І насправді Ілля Волошин залишив по собі шматок мого життя, шматок моєї молодості і залишив мені свою впевненість і частину свого розуму, я би так сказав. Це була дуже чудова людина.
Наприкінці 2014 року батальйон «Карпатська Січ» влився в 93-ю окрему механізовану бригаду «Холодний Яр». Ілля підписав свій перший професійний контракт. Брав активну участь у боях за Донбас.
Ілля запам'ятався життєрадісним чоловіком, який витягував зі свого життя максимум. Він був дуже розумний і вмів також веселитись. Ілля був людиною, яка завжди бачила, що з тобою відбувається. Навіть коли в тебе на обличчі усмішка, а серце обливається кров'ю через ті чи інші причини, проблеми. Він завжди це бачив, він старався допомогти словом, підбадьорити. Міг одним реченням розсмішити навіть в такому стані, коли ти вже, не хочеш жити на цьому світі. Він був дуже хорошим другом. Це людина, яка просто для однієї невеликої зустрічі на півгодини філіжанки кави міг сісти в Запоріжжі на потяг до Львова, приїхати півгодини попити кави і поїхати назад, бо так треба було.
2017 року Ілля Волошин повернувся з війни додому.
Коли закінчився контракт, він сказав, ну, типа, ну, робити там мені більше нема чого, воно таке. І плюс в нього, скажімо так, треба дати йому должне.
Він сам відчував, що йому потрібна допомога. Він сам сказав, що мені треба. Чисто психологічний стан, все це, всі ці 3 роки війни, вони не пройшли мимо, вони зацепили дуже сильно. І він сам сказав, що давайте, він до мене звернувся, допоможіть мені, давайте, мені потрібно лікуватися. І у нас рік була реабілітація. Лікарні, шпиталі. Тобто рік, ну воно, слава Богу, воно дало свої результати.
Після року реабілітації Ілля вирішив розпочати власний бізнес – вирощування зелені. Разом з відчимом і побратимом вони придбали земельну ділянку, зняли гараж, власноруч збудували теплицю, почали вирощувати цибулю.
Він хотів бізнес, він дуже хотів заробляти багато коштів, вкладувати і все допомагати. От таке. У нього були такі мрії. Ну, він вмів працювати. Якщо він працював, то він працював. І всіх на уші поставив і скаже, давайте. І всі йшли разом з ними, робили це.
Тоді ж Ілля познайомився з запоріжанкою Альоною, яка незабаром стала його дружиною.
Насправді мені з ним було абсолютно нескладно. Я би сказала, у нас були, можна сказати, такі ідеальні стосунки, ми ніколи не сварились, ми дуже схожі характерами. У нас, якщо якісь виникали там конфліктні ситуації, ми про них розмовляли, а в більшості випадків, ну, ситуації, в яких там просто люди сваряться, я би навіть не звернула на таке уваги. Ну, там, не знаю, там безлад вдома, там ніхто на це не звертав уваги, стали вдвох поприбирали. Ми були партнерами один одному, тобто у нас не було якоїсь там ієрархії, там ти чоловік, я жінка. У нас були абсолютно партнерські стосунки. Він був дуже життєрадісний. Він максимально любив це життя просто. Він у всьому бачив щось хороше. От я завжди, він для мене в цьому плані був приклад, бо навіть в найгірших людях він міг знайти от щось хороше.
На жаль, пандемія підкосила бізнес Волошина, але він, будучи від природи оптимістом і справжнім бійцем, не опускав рук.
Він дуже сильно любив життя, він, ну, горів, можна сказати. От це правильно. Коли ми там розважались, там, коли їхали на якийсь фестиваль або концерт, ми дуже це полюбляли. Це було, ну, це просто земля під ногами палала. Ну, він веселився від душі, від всього серця, ніби це останній раз. От і жив він так, кожен день був, він проживав його, не існував, а от у нього була якась така неймовірна жага до цього життя. І він був справжнім рок-н-рольщиком. Він от жив просто по принципу рок-н-рола. Я веселішої людини взагалі не бачила ніколи. Він настільки, коли він розважався, все навколо горіло. Воно все, навколо нього Аура свята була якась завжди. Він от такий і безбашений був, тобто він нічого не боявся, якось не жити, не вмирати не боявся.
Іноді було таке відчуття, що він аж занадто добрий. Знаєте, от є такі люди, котрим не жалко своїм друзям, своїм знайомим, там, багато чого не жаль. Там, я не кажу про гроші, а загалом взагалі там послугу якусь зробити, і гроші дати, і допомогти, і щось дати в користування. От йому не було шкода того всього. Він навіть іноді мені здавався занадто доброю людиною. От він був майже завжди за двіж. З ним було досить, на мій погляд, легко знайти спільну мову. У мене було відчуття, що в мене є старший брат, от, до якого я можу звернутися за допомогою, за чоловічою порадою якоюсь саме от з боку такої жорсткої чоловічої, да? От реально було відчуття, ніби в тебе є старший брат. От таке в мене виникало відчуття. З ним, коли я була з ними, не було потреби взагалі якось себе по-іншому вести.
Ілля та Альона вирішили розпочати власну справу в Польщі, куди до них пізніше приєднався друг Іллі та відчим Дмитро Сидоров. У січні 22-го року Ілля та Альона тимчасово приїхали відпочити до Запоріжжя.
Коли почалась війна, ми подзвонили йому. Ілюша, війна. А він уже все знав. Ну, ви знаєте, дуже погані передчуття були. Дуже. І в нього теж, мабуть.
Коли почали зустрічатись, він мені сказав таку фразу, що Україна у мене завжди буде на першому місці. Тобто це моя найбільша і найперша любов, вона буде завжди, і коли вона мене погукає, я піду. Тобто вона буде в пріоритеті у мене завжди. Ти будеш на другому місці. Якщо ти з цим погоджуєшся, то будемо пробувати якісь стосунки починати. Якщо ні, просто май на увазі, що це для мене першочергово. Такою він людиною був. Коли пішов на фронт, він теж знав, ради чого він іде. Він йшов захищати своє, свою сім'ю, свою територію. І так само зараз він пішов в першу чергу захищати мене, бо для нього було дуже важливим моє щастя. Він страшенно сильно мене любив.
З перших днів повномасштабного вторгнення Ілля ніс службу у добровольчому формуванні територіальної громади Запоріжжя «Азов». Влітку 22-го року перевівся до 110-ї Запорізької бригади територіальної оборони. Служив в підрозділі аеророзвідки.
Йому дуже подобалось от коригувати, йому дуже подобалось аналізувати. Він сказав, що я піду аналітиком. Мені подобається аналізувати і розраховувати. Ну, це в нього в крові, це його було.
Так. А потім, мамка, не переживай, все буде добре. Я кожного разу просила його: Ілюша, будь обережний. Ілюша, будь обережний, мамка, все буде добре. Мамка, все буде добре. Ілюша, говорю, може, не потрібно, може щось, а хто? Мама, хто буде? Хто буде захищати? Ну, мам, ну, все. Все.
Він був відчайдушним воїном. Він був справжнім братом для кожного з нас. Він ніколи не боявся ніяких труднощів в тій або іншій ситуації. Завжди йшов вперед. Ну і тягнув нас за собою, звісно. Куди ж ми? <laughs> Насправді, ця людина дала мені багато прикладів, як себе поводити в різних ситуаціях, як їх вирішувати. Я завжди бачив все по-своєму, але до нього прислухався. Він був дуже комунікабельним, він дуже любив всіх нас. Він був справжнім патріотом, котрий любив свою державу, хотів, щоб вона розквітала.
У жовтні Ілля Волошин був важко поранений під час обстрілу в районі села Успенівка. Тиждень перебував у реанімації в Запоріжжі. Лікарі відчайдушно боролися за його життя. Пережив дві зупинки серця. А 30 жовтня 2022 року, попри всі намагання його врятувати, Ілля помер.
Тяжко, тяжко. Потім прийшов чоловік і сказав. Він коли подивився, я сказала: Ілюха, он так, ну він живий. І ви знаєте, ми до останнього думали, що він виживе, він сильний, що все буде добре. А він не вижив. Все.
Це втрата не тільки для якихось окремих людей, в основному, для дружини і батьків, це втрата для цілої країни. Але коли ти згадуєш про нього, це, <laughs> я не знаю, це завжди посмішка, якась класна, крута історія. Це був один з моїх найкращих друзів, і кожна зустріч з ним, останні роки вони стали дуже рідкісними, але кожна зустріч з ним – це було свято.
Це реально було свято. Як приїхав якийсь брат, якого ти не бачив пару років. Я вдячний долі, що я його зустрів. Він завжди, завжди частинка його буде зі мною все життя. Я розкажу дітям про нього.
Він дав мені приклад, він дав іншим нашим побратимам приклад, який ми ніколи не забудемо, і буде нам з цим далі йти по життю і нести цей стяг, за котрий він загинув, але не загинув в наших серцях.
Прагнув від життя взяти максимум, все, що тільки можна. Але при цьому він залишався доброю людиною. Це пройти війну, як кажуть, війна, вона, да, калічить, людина становиться собі жорсткою, жорсткою. Ні, неправда. Він не був, він завжди приходив. Якщо його просили допомоги, він завжди приходив на допомогу. Незважаючи ні на що.
Ілля і інші наш цвіт нації, як ви сказали, вони мали будувати наше майбутнє. Зараз дуже важко насправді усвідомлювати, що цих людей немає. І в пам'ять про них, якраз пам'ять про них, ми маємо продовжувати їх боротьбу. Ми не маємо здаватись, не маємо дозволити собі розслабитись. І буде, що буде. Не буде, що буде. Буде те, що ми виборемо.
Не було жодного дня, щоб він не був би поруч зі мною в моїй голові, тому що в кожній ситуації, де я, можливо, в чомусь сумніваюся або ще що-небудь, я веду внутрішній діалог так би, як я вів би його з ним. Бо я завжди в нього питав, чи якийсь, не знаю, план дій або ще що-небудь. Проте кожен день, кожен день я з ним розмовляю. Або це якась складна ситуація, або це просто щось, що допоможе мені прийняти в чомусь рішення. Це Ілля. Кожен день. Рік, 10 років, це буде неважливо взагалі мені. Він, поруч зі мною завжди.
Я свою втрату навіть не можу сприймати як втрату, як мені більше як вдячність, що він був в моєму житті. Він просто мені весь світ перевернув мій внутрішній. Мені колись, коли ми почали тільки зустрічатись, здавалося, що зі мною трошки щось не так, бо я така теж рок-н-рольщиця, така пацанка, там вічно мені мама, то ж ти ж дівчинка. А він мені показав той факт, що такою бути нормально, це класно, що ти всього хочеш, що тобі все життя цікаво, що ти нічого не боїшся, що ти єдине, чого ми боялись, це от якогось порожнього життя. Типу, Дарма витрачати кисень. Постійно ми намагались робити щось, щоб було або цікаво, або корисно. От він такою був людиною. Це просто, просто неймовірний чоловік.
Віднині і до віку оборонятимуть вони рідну землю у лавах зоряного війська і триматимуть мирне небо над Україною, доки ми будемо пам'ятати.
Я впевнений, що недарма віддав своє життя задля захисту батьківщини. І я зробив би це без найменших сумнівів, знову і знову, скільки б було б потрібно, аби щасливі та вільні громадяни України могли спокійно та впевнено жити далі, будувати плани на майбутнє, народжували дітей, без страху мандрували рідною землею та далекими країнами і завжди залюбки поверталися додому. Я знаю, що все це обов'язково відбудеться, коли мої побратими проженуть ворога, коли всі українці знову посміхатимуться. Я впевнений.
Все довкола це наша земля, ліс і гори, степи і моря, і свинцем перебиті дороги.
Та вже сплачена вища ціна. Світ радіє, скінчилась війна. З нами ангели перемоги.